Привіт вам! Вікторович на зв'язку. Друзі, хто про що, а я про Bajaj. У цьому відео хотілося б вам розказати про деякі особливості цього мотоцикла. Цікаві особливості, я їх навіть називаю фічеї, тому що їх не вдається побороти, з ними треба тільки змиритися або примінитися до цих особливостей. Тому починаємо. Bajaj Boxer 150X у мене в експлуатації вже 2 роки. Мотоциклом я дуже задоволений, одразу скажу. Але в ньому є деякі особливості в цьому мотоциклі, особливо в моторі. Про це я і хотів би вам сьогодні розказати. Мотор ще старого зразка з масляним фільтром, з змінним картриджем. Зараз моделі вже йдуть з центробіжним масляним фільтром, але, друзі, не переймайтесь, це такий же самий гарний мотор, як і старого зразка. Тому купляйте і не турбуйтеся. І наскільки я бачу, як при заміні масла і масляного фільтра, які вони чисті, то, гадаю, вам взагалі не треба нічого міняти. Центробіжний масляний фільтр там очищається раз в 20 тисяч. Ну, правда, для цього треба зняти кришку, почистити центробіжний масляний фільтр, поміняти прокладку, закрутити кришку. А можливо, і нічого робити не треба, оскільки масло зливається просто ідеально. Ніяких включень, ні стружки, нічого тут немає. Не переймайтесь, купляйте. Мотори нового зразка. Так, щодо особливостей цього мотора, що хотів би сказати. Перша особливість – це фрикціонні диски. Верніш, вони злипаються після стоянки в гаражі. Але я гадаю, вже всі знають, як з цим боротись. І тут немає взагалі ніяких проблем. Особливо після пробігу там в 9-10 тисяч можна просто завести мотоцикл, вижати сцеплення, 2-3 рази газнути на прогріві, диски розліпаються. Або другим методом виводите мотоцикл з гаража, вижимаєте сцеплення, нажимаєте перву передачу і в такому виді проводите мотоцикл хоча б з метра. Ви почувствуєте, як диски розщепляються, і потім ривка при включенні першої передачі немає. Це перша така особливість. Тут легко з нею боротись, я не знаю. Можна привикнути і просто жити з цим. Але є ще одна цікава, дуже, я її називаю фіча цього мотору, або особливість. Ну, до неї треба або привикати, або подружитися. Значить, це приклинювання стартера, друзі. Як це відбувається? Ви приїхали, заглушили мотор, потім заводить, а він не хоче. 2-3 старта, потім тільки мотор починає прокручувати. Чому це відбувається? Давайте розберемо. В головці цього мотора немає декомпресора.
Це основна причина, чому таке відбувається. Тобто, коли ви глушите мотор, звісно, що поршень зупиняється тоді, коли саме більша компресія, тобто за мить до ВМТ. От як тільки ви приїхали, заглушили мотор, поршень піднімається вверх і зупиняється за мить до ВМТ. При наступному запуску мотора компресію у ВМТ дуже тяжко <laughs> преодолеть стартеру, понімаєте? Тому доводиться 2-3 рази запускати, поки стартер пересилить верхню мертву точку. Ну, така особливість мотора. Як з цим можна боротись? Можна примінятись дуже просто. При кожному запуску мотора треба брати кікстартер і ногою здвигати поршень. Трошечки буквально здвигати. Як тільки ви трошечки здвинете, зразу ну це неудобно, сідаєте на мотоцикл. Треба постійно кікстартер ногою здвигати, постійно дергати ногу трошки, ну але ж треба. Я, здається, мені <laughs> знайшов дуже цікавий спосіб, але я не знаю, чи вам він понравиться, чи ні, але я його приміняю. І працює завжди. Але не завжди я споминаю це зробити, але працює завжди. Дивіться, що я роблю. Я коли приїжджаю на первій передачі, під'їхав на первій передачі, глушу мотоцикл, потім, просто сидячи на мотоциклі, трошки його толкаю вперед. Трошечки, буквально там, ну, 5 сантиметрів, а може і менше навіть. Потім вижимаю щепу, включаю нейтрал і все, і встаю з мотоцикла. Мотор сам здвигає поршень. Тобто я, получається, мотоциклом проходжу ВМТ, ну і далі ж наступний запуск буде ідеальний. От дивіться, я тільки що завів, бо я приїхав на первій передачі, заглушив мотор, здвинув мотоцикл, сидячи на ньому, сантиметрів на 2 вперед, потім вижав сцепу, поставив на нейтраль і все, і вже встав з мотоцикла. Тому він зараз так і завівся. Дивіться, що відбувається, як я зараз заглушу. Заглушив. Оце зараз поршень став у ВМТ. Бачите? От як тільки він стартером здвинув з ВМТ, уже на другий раз, тоді завівся.
Але ж оцим пуском постійним ми уділуємо і шестерні, і реле стартера. Ну і сам стартер, розуміється. Тому, якщо маєте таку можливість і можете так привикнути, то будь ласка. <laughs> Тепер хотів би розказати вам, як я обслуговую цей мотоцикл. Можливо, ця інформація теж комусь пригодиться і, ну, хтось попробує так само. І, в принципі, провірено, все дуже красиво робить і я задоволений. Значить, яке масло приміняю? Я приміняю Мотюль 7110 50. Здається, на цьому маслі мотор працює просто шикарно. Заливаю я літру рівно, от, з заміною масляного фільтра. У кого мотоцикли з центробіжним масляним фільтром, я думаю, там 900 грам треба всього-навсього. Далі, як у мене настроєний карбюратор. На карбюраторі, ну, холостий ход у кожного свій, сам регулює, кому як хочеться. А от кількість палива в мене на 2,5 оберта відкручено. І літом, і зимою. А катаюсь я навіть, ну, хіба що льот або мороз, тоді я вже ж не їжджу. А так катаюся, в мене сезон не закривається. Тому 2,5 відкручено на 2,5 оберта. Далі. Тиск у шинах. Переднє колесо заводське. Тиск підтримую 2,2. На задньому колесі 2,35, 2,4, приблизно так. Ну, груза я сильно не вожу. Катаюсь я сам, тому зірочка в мене стоїть ведуча на 16, задня стандартна, яка йде з мотоциклом. Пробував я і 14, і 15. Ну, 14 взагалі-то зірочка потрібна для <laughs> гористої місності, або якщо ви возите груз, або двох-трьох чоловік, тому що тяга, ну, просто тракторна, зато швидкості немає. 15-й варіант, ну, так, нормально теж, але, ну, я приміняю 16. 16 мені саме більше подобається. Розхід палива наразі 2,5 літра на сотню. Режим їзди спокійний. Катаюсь, максималку підтримую 80. Далі не знущаюсь, тому що, ну, який смисл? Це все одно ж не мотоцикл для скорості. Це такий собі Гарна техніка на кожен день і куди хочеш, і в любе время. Далі, що хочу сказати, яка у мене тут проблемка <laughs> виникла. Друзі, ну згоріла моя світодіодна лампа. Те, що мені казали, писали підписники, що згорить, ну згоріла, да. Тому замінив на заводську галогеночку, така, яка тут і завжди стояла. На жаль, навіть брендові речі, як і циклон, по-моєму, да? Брендова річ, дорога дуже, 1000 гривень я її брав, і все одно вона згоріла. Можливо, тому що фара тут не виключається і при стартах дуже велика нагрузка. Ну, одним словом, я не знаю чому, але світодіоди погоріли. Тому я, звісно ж, зняв і поставив заводську. Далі, що далі? А далі, друзі, все нормально. Мотоцикл працює, заводиться завжди. Холості ідеальні, нічого я тут не настраював, не перестраював. Міняю мастило, підтримую тиск у колесах. Ну, ось, може, як буде 15-20 тисяч, можливо, подивлюсь, і масло в вилці буду міняти. Але поки вона працює ідеально, навіть в мене і мислі не виникає, щоб міняти масло. Мотоциклом задоволений, мотоцикл дійсно дуже гарний. Продавати його не збираюсь. З усієї моєї техніки, яка в мене є, гадаю, можливо, буде продане все. От Bajaj Boxer буде працювати. Тому на сьогоднішній день такі у мене новини. Щиро вам дякую за перегляд, за увагу, за ваші підписку та вподобайки. Якщо це відео було вам цікаве, я буду дуже-дуже радий. Що знаю, те розповідаю завжди. Дякую вам за перегляд. Слава Україні! На все добре. До нових зустрічей, друзі. Пока!